Всім привіт, всім доброго, доброго раночку. У мене зараз, ви знаєте, якби, а, то вже без двадцяти дев'ять, а з десяти ранку я працюю. Але думаю, е, працюю до чотирьох годин, а тоді ще що вже зможу і вечором вам познімати. Тому починається в мене день зранку. А починається з того, що я собі заварюю льон. Заварюю льон. І дуже мені в цьому допомагає моя е- електротурочка. Я в ній заварюю все. І трави заварюю, і каву. Дуже, дуже зручно, знаєте, мені ось я собі висипала, оп, туди чайну ложечку льону. І воно ж там закипає і настоюється. І вона, мабуть, ну, може і провариться, скільки треба. Якщо треба, її просто можна, бачите, проварити. Вона сама не відключається. Вона відключається тільки, ну, якщо її відключити кнопочкою. Тому мені дуже це зручно. Ось вона зараз прокипить трохи, і я її залишу, щоб воно там настоялося. Бачите? Я її вже відключила. Ви знаєте, е, у нас сьогодні, боже, не знаю, з кількох там ранку чи з ночі ще дощик був, а на ранок, дивлюся, скінчився. Е, сьогодні у нас там більш-менш тепло, що стоїть взагалі до п'яти градусів тепла. І взагалі я вже таке он читала, що в цьому році зима буде тепла. З одного боку добре, щоб нашим хлопцям там не було дуже холодно. Так, а що в мене сьогодні буде? Поки мій льон заварюється, я хочу приготувати собі сніданок. І хочу такий зробити експеримент, тому що нема в мене скляної такої невеличкої тари жаростійкої, але в мене є кухоль із східниці. І хочу я зробити омлет сьогодні собі. От хочеться отакий мені високий, гарний омлет. Ну, не знаю, наскільки він вийде високий, бо всього два яйця. Як я це буду робити, зараз вам покажу. Я колись такий омлет готувала в духовці. Це називається омлет як із дитячого садка. Але в духовці, знаєте, раді двох яєць духовку палити, це дуже багато електрики виходить. Тому буду робити... Ой, а де моя а, мірна кружечка? Тому буду робити просто на плиті. Але не знаю, чи не прикипить воно до мого кухля. Взагалі треба б робити, якби така була, знаєте, чашечка невеличка скляна. Ну, нема в мене такої. Так, що я роблю? Все дуже просто. Набрала в каструльку трошки водички і вже ставлю, хай вона гріється. Тепер Два яйця. І для того, щоб бути, ну, впевненому, що все буде добре, я яйця розбиваю в мірний стаканчик. Тому що яйця різні, маленькі, великі і мають різну вагу. Мірний стаканчик. І от дивитесь тоді, ага, у мене вийшло ось майже сто п'ятдесят мілілітрів. Я їх викидаю в кухоль, так, щоб вам видно було. І наливаю сюди стільки ж молока, щоб було стільки ж, скільки яєць. Ну, ось так приблизно. Так, тепер все теж сюди підсолюю. І мені це все треба просто перемішати. Не треба його збивати, а просто перемішати. І буду мати надію, що воно до кухля не прикипить, щоб я його тоді змогла витягнути звідти. Ось, бачите, я просто перемішую, щоб яйця пере... ну, з'єдналися з молоком. І все. Збивати його тут до піни не треба нічого такого робити. Так, ось все. У мене все поєдналося. Нічого тут, ну, немає окремого, все поєднане. І ставлю в каструлю з водою. Омлет буде в нас на паровій бані. І накриваю кришкою. А тим часом, ага, а тим часом вже, мабуть, мій льон запарився. Я його, звісно, б йому ще трошки постояти. Ну, я вже на обід собі зроблю більше. Я його про це проварю. Ну, воно вже і так ось, як киселик. Водичка вже як киселик.
І зараз я його вип'ю, бо його треба випити десь за півгодини до сніданку, ну, до, до прийому їжі. Все, таке воно, кисіль. Я ще ті назад і сюди тепер ще додам і на обід ще заварю. І от. Ніяк не пахне, ніяке на смак. Трошки вичахне і буду пити. Так, от, бачите, от так все це відбувається. Ну, і хай вариться, поки не звариться. Ой, божечки, от така в нас сьогодні погодка, бачите, таке все сумрачне, негарне і некрасиве. Чуєте, що відбувається? Це кухоль стрибає по всій каструлі отако. Так, ну що, я вистудила трошки свій льон, треба випити. О, ну таке, пить можна. Та таке, да, як водичка. Я оце тільки розпочала. Треба було вже раніше, у мене льон давно куплений. Ну щось я ніяк не збиралася, але треба. Три рази в день за тридцять хвилин до їди. Взагалі дуже корисно для е, кишково-шлункового тракту. Я пам'ятаю, мене навіть хтось там був писав, що типу, ви що, не можна овочі сирі, фрукти сирі не можна. А де ви бачите, що я їм овочі і фрукти? І що я коли різала гарбуза, то такий масенький кусочок спробувала, то я ж не їм. Все тільки варене, все тільки варене. Ось бачите, скільки наварила, сьогодні буде вінігрет. Так, все, льон випила. А це ще поставила в мене молочко, трохи залишилось там десь пів літри. То щоб воно не скисло, зараз його перекип'ячу. Так, зараз його перекип'ячу. Ну, так, все, діла йдуть. О, бачите, що відбувається вже тут? Яка тут краса! <laughs> Вже омлетик є. Обов'язково закрита повинна бути посуда. Все, молочко моє закипіло, виключила. Давайте я вам зараз покажу, що там відбувається, бо вже він омлет цей готовий. Так, що тут? О, ви бачите, яка краса? Все, він готовий, тому я його виключаю. Як він збільшився в об'ємі, було півкружки, зараз майже повна. Все, виключаю. Виключаю і можна доставати, щоб він трохи... Він, звісно, трошки осяде. Так, достаємо цю красу.
І хай трошки вичахає, бо мені ще рано їсти. Якраз він трошки вичахне, а тоді покажу, який в мене буде сніданок. А взагалі, ви знаєте, <laughs> яйця це така штука, да, дуже ідеальна на сніданок. І з яєць скільки можна зробити страв всяких. Е, я навіть не знала, що звичайних скремблів, да, які ми при-, при-, звикли як скрембл робити на пательні, але їх три види. Є англійський, є американський і є французький скрембл. І вони всі по-різному готуються. Якщо вам цікаво, ви напишіть, я покажу вам всі рецепти цих скремблів. Так, а я чекаю, поки вичахає, і буду тоді снідати. Ну, вже дев'ять годин. Ага, трошки залишився.
От такий у мене сьогодні сніданочок вийшов. Омлет, ви бачите, да? Він прямо весь так аж труситься, наскільки він ніжний, ніжний, такий весь пористий. Ну, взагалі, звісно, чудовий. Єдине, що в мене трошки він пристав у кружки. Ну нічого, це на смак не впливає, але ж він дуже ніжний, дивіться, який омлетик. Це як варіант, так? Можна в духовочці запікати, у формочці, ну, але якщо ви там готуєте на декілька людей і там яєць там хоча б шість. От, кусочок, шматочок хлібчика у мене цільнозернового з масличком, жири корисні, авокадо, ну все як по феншую. Все, чайочок заварила, мені приємного смакування, є снідати. Знаєте, тільки що поснідала і прямо ну от не можу я з вами не поділитися стосовно е, цього омлету. Е, він настільки чудовий, він настільки ніжний, він такий прямо, знаєте, його бере, береш, а він тане в роті. Це, е, він навіть не такий, коли ти його запікаєш в духовці. Я робила раніше в духовці, а от отак от в воді я робила перший раз. Тому це треба тільки скуштувати. Це прямо от мій рекомендаціон. Це дуже смачно, прямо от, ну дуже-дуже смачно. Я говорю, дуже ніжно, дуже возду-, таке, знаєте, повітряне, все таке воно в бульбашках. Це просто бомбочка. Бомбочка. <laughs> Знаєте, це така, коли в ванну кидаєш, воно така пшш. Оце те же саме. Дуже смачно, тому готуйте. Ну, а я вже буду працювати. І вже зустрінемося з вами аж ввечері.
Вже десь пів четвертої. Я відпрацювала, і в мене прийшло повідомлення з нової пошти, що прийшла посилка. Ну, думаю, вийду заберу. М, Бо там вроді дві повинно бути, але друга наче ще не дійшла. Хоча хтось зна, може й дві зразу заберу. Та думаю, заразом збігаю в магазин, може, щось куплю цікавого, побачу. В общем, і, і зайду за посилочкою, покажу, що мені прийшло. Відпрацювала на сьогодні, слава Богу. Зараз ось вже скоро потемніє, буквально під півгодинки і буде темно. Вийшла, а воно тут таке щось дрібненький-дрібненький дощик якийсь почав крапати. То я думаю, треба швиденько пробігти.
У нас вже ялинки почали продавати. Але я підходила вчора, вже темно як було. Підходила, глянула, боже, а там отака сама манесенька із оцих, боже, вітер ще якийсь, із наборних е, гілочок. Сама манюсінька, там така, я не знаю, сантиметрів тридцять, може, якщо є. триста п'ятдесят гривень. Трошки більше п'ятсот. Я навіть боюся спитати, скільки коштує велика. Мабуть, пару тисяч. Тому, мабуть, буде в мене в цьому году без ялинки, такому нема кому і мені ставить. Так, все, в магазин зараз забіжу. І потім вже додому. Ні, на нову пошту. Побачила в магазині шарончик хурму. Взяла собі дві штучки, вийшло на п'ятдесят гривень. Так, що мені ще тут треба? Мені треба купити круглого рису. І ще мені треба купити макаронів Дені. Ой, тут ось такі гарні. А, це якась хурма азербайджанська. Цікаво, чи вона ця в'яже, чи не в'яже. І корольок є. А ну, хто брав отакий азербайджан? Та це треба взяти одну і спробувати, мабуть. Ну, ця така гарна, така красивуща і дешевша. Треба взяти одну спробувати. Вийшла здалека, тут ще й не темно. Хотіла вам показати. Дивіться, яку у нас тут ялинку гарно нарядили. Це делік-, делікат, вона в нас тут росте. І кожен рік на-, наряджають. Але в прошлому році просто були якісь великі кулі, а в цьому році просто її всю завішали гірляндою. Так гарно. Ось так вона виглядає. Зараз ще не дуже темно, тому не дуже гарно видно. Але цю ялинку прямо в мене видно з вікна, як вона світиться. Вон така красунька. Так, на вулиці ляпотить дощ. Я в магазині вже нічого не знімала, бо це ж субота, людей багацько дуже. Так, трошки там скупилася і біжу на нову пошту. Так, я вже при-, прибігла бігом додому. Ще й чотири години, ще й на вулиці не потемніло. То тому, що дощ на вулиці, а я без парасольки, то я так, знаєте, бігом <laughs> прогналася. Я там такого особо нічого не купляла. Взяла, от уже вам показала, дві, дві хурмички шарон. От, і взяла одну на пробу цю азербайджанську. От мені просто цікаво, чи вона в'яже, чи не в'яже. І що я ще купила, я вам казала, мені потрібен був рис круглий, купила пачку рису, бо я ж завтра збираюсь голубці робити. І взяла Отаку пачку макаронів Ярослава, отакі ріжки, бо Денис у нас ці макарони топче. От, що я не встигаю купляти. Ну і отримала ось таку посилку. Так що йдемо дивитися, що ж це я тут отримала. Так, ну що, дивимося. Зразу скажу, <laughs> що я замовила нову курточку собі. Нову курточку, тому що, ну, дубляночка, вона ж така, отака по довжині. А це я замовила, щоб була ще одна трохи довша. От. Коротше, дивимося. Сама ж не знаю, що воно. Ні, ну я якби бачила на картинці, що воно. За цю курточку я думала пару тижнів. Думала, що робити, замовляти, не замовляти. А потім таки надумала, все, замовляю. Тим більше вона не була дуже дорога, якби. Думаю, все, треба взяти. От, це отака курточка. Дивіться. Якраз вона з капюшончиком. Отака курточка. Оцей мішка Теді. І взяла, бо в мене ж черевики ті із вставками мішка Теді. Тому і взяла. <laughs> Тому і взяла. Вона йде на підкладі. Бачите, це не така, як ота, що в мене світленька, та геть без підклада. А ця така тепленька. Ця тепленька. Так. О, все. Отака. М-м, з кармашиками. О, дивіться, яка. Як на мене шита. Да? Капюшончик є. Отака курточка. Я, знаєте, якби, я ще в тій, що вона й величенька, але я вибігаю, там у магазин в ній бігаю. Але ж я навіть коли себе знімаю, я дивлюся, які там плечі отак стирчать великі. І, ну, я ж кажу, ще в магазин я її в ній бігаю. І хтось мені писав, а я не люблю в обтяжку. Я теж сильно в обтяжку не люблю, але я люблю, щоб воно було по мені. Тому що коли воно велике, там під, під одежею <laughs> гуляє вітер, і мені ще від того ще холодніше стає, розумієте? Все ж таки треба, щоб воно якось було по, ну, так, як треба, щоб воно було. А не так, що воно кругом мене ментиляється. Ой, дуже зручна, м'якесенька така.
Бо в дублянки так себе комфортно не відчуваєш, тому що, ну, дублянка є дублянка, знаєте, там ходиш отак, як робот-вертер, і повертаєшся весь. <laughs> От. А це така дуже м'якенька, дуже зручненька, я довольна. І довгенька, ну, довша вже, бачите, яка вона. Оце така. Коштувала вона тисячу двісті гривень. Я, мабуть, зразу вам <laughs> посилання залишу, тому що я знаю, що потім у мене почнуть у мене всі питати: Таня, скажи, а де, а що? То я, мабуть, зразу вам посилання залишу. Це шиє наш Харків любий. Не дивлячись на те, що, бачите, тут на карманчиках ще такі штучки є гарненькі. Не дивлячись на те, що там обстріли, що там все, але Харків шиє отакі чудові курточки. А так як нам зиму, ну це, знаєте, така, на мороз на великий вона не підійде. Ну, я думаю, до мінус п'яти, отак, ну, як оце зараз отака погода, плюс п'ять, мінус п'ять, якраз оце те, що треба. Те, що треба. Вона така тепленька для цього. А так як у нас зараз такі зими, єврозими, як їх називають, і в цьому році знову обіцяють теплу зиму, то я так думаю, що я в ній буду оце... Я, тепер вже я можу заховати оті свої великі куртки, а то ще я, знаєте, так ото, ага, в магазин, та щоб дублянку не вдівати, я ту накинула, збігала. Ну, тепер буду в цій бігати. Мені сподобалося. Так, ну а що, я перевдягатися і рубати вінігрет. Бо ще ж треба вінігрет собі зробити. Чи вже завтра зробити? У мене на вечерю є що? Чи може вже завтра подивлюся зараз, бо я вже підтомилася, працювала скільки. Все. Коротше, я вирішила, <laughs> нічого я не буду сьогодні робити. Та ну, вже на вулиці темно, не хочу. Не хочу вже нічого сьогодні робити. Завтра в мене день буде присвячений готовці, от завтра все буду готувати. Ну, та сьогодні зараз ось поки змонтую відео, хоч воно там в мене і невеличке буде, те відео, але змонтую, раніше виставлю, і, можливо, ще просто поспілкуємося. Не знаю, якщо захочу, вийду в трансляцію ще. Сьогодні субота, тому побачимо. А якщо не захочу, то буду, то буду, то буду нічого не робити, буду сидіти вишивати. А завтра вже буду там щось готувати, тому що, ви знаєте, на вечір і освітлення погане, і якби погано знімає камера при поганому освітленні. Це зараз я тут понавиставляла трохи фонариків, щоб мене хоч трошки освітлювали, бо ну, погано. Наче в мене тут три лампи горить і я не знаю, якесь таке освітлення поганюче.
О, тому, тому на сьогодні, мабуть, все. М, Якби курточкою я довольна. Єдине, що, мабуть, вона не дуже підійде нам, якщо, знаєте, там на дощ, звісно. От, ну, на дощ у мене дублянка є. Я, в ній і не холодно, коли йде дощ, і вона не промокає. Тому, тому буде так. Будемо, будемо виходити з положення і те, і те. А От. Е, А навіть оце, якби не знаю, що й брати в ту східницю. Ну, в общем, буду туди поближче до від'їзду, буду дивитися, що там по погоді буде. Бо якщо буде така нуль мінус п'ять, то мені цього вистачить. е, Ну, не- більшого і не треба нічого. А от, е, ну, цієї, що я купила курточки. А, Тому, тому це так. Так, все. А на сьогодні з вами прощаюся. Всім всього самого найкращого, всім всього самого хорошого. А от, і всім пока-пока. А ще думала вам показати, як я, що я роблю своїм обличчям. Ну, вже яким, якось другим разом, бо мене часто питають, як ви доглядаєте за своїм обличчям. Ну, якби я не доглядаю так кожний, кожний день, е, ну, іноді роблю там які процедурки, то думала вам показати. Ну, можливо, завтра зранку покажу. А от завтра зранку тоді покажу. Так що на сьогодні все. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.